Вітаю вас! Продовжуючи тему знайомства з прибережними водними рослинами, хочу вам показати ще одну цікаву рослину, яка у нас зараз почала квітнути на Одрі. Це така міні-версія латаття білого, яка називається жабурник звичайний. От я спеціально знайшла місце, де поруч квітне латаття біле. Бачите, це його квіти, його листя. І от тут поруч, дивіться, для порівняння, бо на відео не завжди можна зрозуміти справжній масштаб рослини. От листя латаття білого і листя жабурника звичайного. Я думаю, що його листя розміром десь сантиметрів 5-7. От я спеціально чекала, коли жабурник розквітне, щоб показати вам також його квіточки. Тендітні, маленькі. Ну, розмір, я думаю, десь як у яблуні, не більше. Такі дуже маленькі квіточки. Якщо ми знаємо, що латаття біле зазвичай росте на глибині десь метр півтора, от як тут в даному випадку, трохи далі від берега, бачите, то біля самого берега, мабуть, сантиметрів 50 глибина. Так що розраховувати треба на неглибокі штучні водойми. Ну і заодно вже тоді покажу, тут серед цього жабурника росте ще рослина одна цікава. Це сальвінія плаваюча. От можна тут роздивитися її листя таке характерне. Бачите, трошки інше, продовгувате і такою черепичкою розташоване. Теж цікава водна рослина сальвінія плаваюча. Ось такий сьогодні у нас невеликий новий, бачите, огляд прибережних рослин. Оце все жабурник звичайний біля берега на Одрі.